Подивіться, хто у нас з'явився в інкубаторі. Цей пустун любить спати в всяких смішних місцях. Цей Соня дуже часто спить, я й не знаю, що робити з цим ледарем. Персик, ну вставай, ну будь ласка. О! Він передає вам привіт. Персик, скажи. Вітаю вас на каналі Кіт і Пес. Підпишіться на канал та поставте лайки. І знову він хоче спати. Да, що робити, я не знаю. Напишіть в коментарях, де сплять ваші коти або кішки. Він злякався, більше так не буде. Але іноді, скаже персик, він буде спати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі обов'язково. Я вам буду знімати відео про персика. До зустрічі!